Як ви ставитесь до примусової мобілізації жінок, якщо її введуть у 2025 році?
Жінка — це є оберіг сім'ї, оберіг ну, взагалі всієї нації.
Ставлюся негативно.
Ну, я вважаю, що хто медики, наприклад, я думаю, що мобілізація актуальна для них.
Жінка повинна бути господинею. Вона повинна освіту мати і бути господинею.
Ставлюся негативно, тому що для жінок це небезпечно, це не жіноча справа. Жінка має займатися сім'єю.
Ну, мобілізація значить тільки якісь медики. От. Медичний напрям. А так я
Така молодь, яка має розвиватися, а не гинути на війні із-за тих людей, які не можуть щось поділити. І
А решта жінок потрібно берегині, щоб вони виховували дітей, і якщо немає чоловіка, то великий тягар на їх плечі.
я проти, щоб таке було, щоб жінку забирати на війну. Хто хоче добровільно, хай йде, а примусово ні.